Миру Божу, дорогоцінні, чи потрібні нам в нашому житті Божі люди? Потрібні. Для чого? Для того, щоб ми могли прийняти Ісуса Христа в своє життя. Бо Ісус Христос, коли послав своїх учнів, апостолів, Він сказав: хто прийме вас, той прийме мене, а хто прийме мене, той прийме того, хто послав мене. Отже, коли ми приймаємо людей, посланих Богом, ми з'єднуємося з Ісусом Христом, ми приймаємо Ісуса Христа в своє життя, ми приймаємо Бога в своє життя. І, звичайно, нам потрібно перевіряти, наскільки ці Божі люди, вони є духовними, чи є в них плід в їхньому житті, чи його немає, чи варто нам слухати їх, чи ні. Наші пастори Салтаненко завжди акцентують нашу увагу. Дивіться, кого слухаєте, перевіряйте на наявність плоду і результату в житті. Якщо людина духовна, то вона зможе привести вас на правильний шлях, на шлях до Бога. Амінь.